Коли закінчуються гроші, я починаю багато їсти. Одного разу мені написав один чоловік. Підніміть руку, в кого теж так бувало. Справа в тому, що з одного боку треба навпаки менше їсти, щоб зекономити. А з іншого боку, це вмикає в людині, що все, як в останній раз, <laughs> хочеться відчути смак до життя. І насправді, коли у вас є така реакція, це свідчить про те, що ви націлені на життя, тому що їсти хочеться відчути смак життя. Тобто закінчуються гроші в такому випадку, це, як, знаєте, таке фінал, все, кінець. І, як там кажуть, перед смертю не надишишся, а це якраз вмикає навпаки, хочу надишатися, хочу максимально взяти. І дуже часто такі імпульси якраз вмикають в людині те, що якимось чином приходять до неї оці способи, як заробити. Але, звісно, <laughs> це не працює в іншу сторону. Тобто, якщо у вас нема грошей, то з'їдайте все, що можна, і тоді гроші прийдуть. Ні. Але в мене насправді є на каналі відео про те, як безгрошів'я якраз дуже часто в людей вмикає бажання переїдати. Ну і недавно також було відео про те, як коли в нас чомусь перезбиток, наприклад, зайва вага, то в чомусь явно є дефіцит. Ну і це може бути якраз з грошима пов'язано. Іноді поїсти – це єдина радість. Пишіть, діліться моїми відео і до зустрічі на особистих консультаціях.